Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Що хотів вам сказати, сіяли ячмінь 23 числа. Сьогодні у нас вже 8 квітня, сіяли в березні. Ячмінь, ось ви бачите, який вже у нас в такому стані. Тобто сходи гарні. Сіяли по нулю. Я показував, як він сіявся. Хто хоче, може передивитися відео. Давали нітроамофоску з карбамідом. 100 кг карбаміда при посіві і 50 кг нітроамофоски. Сухо, доща не було жодного після того, як посіяли. Ви бачите, вже пройшло 15 днів. Ситуація така неоднозначна. Сьогодні починаємо сіяти ми соняшник. Для наших регіонів це ранні сроки, що так ніколи не сіяли, можуть прийти морози, вигорить, але ж волога тікає, вологи нема, тому вона є критична. Не знаю, що буде собі показувати ячмінь, але вологи теж, я бачу, не вистачає містами. Бачите, ось він ще тільки вилазить. Це дуже погано, що він йде не одночасно. Ось теж зверху лежить повністю не. Були дощі, була б ситуація інша. Ось він ще лізе. Тобто сходи не одноманітні, але це пов'язано з погодніми умовами. Зазвичай вони у нас інші. Постійно йде дощ. Це час. Дуже добрих врожаїв. Важко сказати, очікувати чи ні. Ну, будемо сподіватися. Це від нас на сьогоднішній день менше залежить. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.